Доброго часу, підписники, гості каналу. З вами Настюшка. Сьогодні розкажу вам, навіщо я собі купила поролон. Ось такий рулон великий. Ну, як е, ліжко півторачка. Ось два сантиметри в ширину. Ось, коли я була в Італії, то там продавалися такі нарізані кусочки різної ширини поролона, що було дуже зручно для мене. Я їх купувала, так як мені потрібно нарізати цей поролон на кусочки і один на один накладати і робити з них подушку для сидіння. Для чого мені потрібна подушка для сидіння? Тому що є проблеми із тазовими кістками, ну, взагалі із опорно-руховою системою, із якістю кісток. Ось, і я не можу сидіти нормально. Взагалі в мене повинна бути якась, ну, така легенька, можливо, інвалідність і одночасно програма реабілітації від держави, чого, звичайно, немає через високий рівень корупції в нашій країні. Ось, тому офіційно це майже ніяк не, не зафіксовано. Помилка була дуже велика батьків, що вони не вели е, історію хвороби і не записували все, не фіксували, не зберігали. І от коли я вже в дорослому віці взялася це все сама вибігувати, сама домагатися до себе, то зіткнулася із корупцією, з небажанням лікарів працювати. Ось, тому важко. Нещодавно був поставлений діагноз кіфосколіоз офіційно. Ну, це вершина айсберга. Ну і це така вершина, що, знаєте, в медичній книжці воно то записано, сьогодні книжка є в лікарні, а завтра ой, і пропала якимось чином. Таке ж часто буває, правда, що книжки пропадають. А ця система електронна, яка діє у нас, вона тільки для лікарів, тільки вони мають туди доступ, а ми, громадяни, не маємо туди доступ, що, що також дуже незручно для нас. Тому, якщо маєте можливість, то змалку всі свої болячки вибігайте, фіксуйте, бо воно вам в житті треба буде, особливо коли вже працездатний вік і треба на роботу, а працювати, ой, важко, тяжко або взагалі не можу. І сижу, лежу, вмираю, і ніхто не допомагає. Не допускайте такої ситуації. Офіційно все фіксуйте. Якщо є документи, документально, якщо є електронка, електронно. Обидва варіанти вам раджу зберігати, бо якщо нема світла, то є документи, а якщо документи згоріли, то є електронка. Ось, отже, буду я різати це на м, такі кусочки. Ось в мене один вирізаний з колишніх моїх.
подушок. Оце такий я буду нарізати. І в таку наволочку я буду вкладати і робити подушку, я буду на них сідати. Це більша подушка, а є ще така меншенька. Ось також буду. Ось, дуже в житті мені було важко, тому що навіть рідні часто забувають про мою проблему, найрідніші люди, і, і, і вони часто не розуміють, там, чого я там те не можу зробити, чи те не можу, чому мені важко, чому я там лягла посеред дня відпочити. Може, там могли сказати, зараз вже не можуть, що ой, ти там лежиш цілий день, ще щось там. Бо вони постійно забували про мою проблему зі здоров'ям. І також стосунки з протилежною статтю. Також через це я їх не завожу, тому що дуже часто чоловіки забувають, що ось є така проблема. Ось, наприклад, <clears throat> в дім свого колишнього я принесла одну з таких подушок зроблену. Ще й коли я оце купую, такі наволочки, то ще й всередині дуже часто виробники не, не обверлочують нормально, і це все всередині може поротися і псуватися. То я відразу беру голочку з ниточкою, і це все гарненько всередині е, обшиваю, щоб воно довше зберігалося, щоб воно гарніше. Не знаю, чи на камеру будуть видні мої стіжочки, моїх золотих ручок. Ось, сама обшивала. Ось, і от коли я принесла таку подушку в дім свого колишнього, тому що мені було важко постійно цю подушку з собою таскати, хоч ми і недалеко жили, через дорогу в селі. Мені було важко постійно цю подушку таскати за собою в те місце, де я маю піти, тому я там її оставила. От. І якби мене мій колишній розумів, що от така серйозна проблема, то він би після розлучення без всяких моїх м, просьб би цю подушку приніс мені. Але він не приніс. І мало того, я знаю, що оці всередині листочки, його родина їх там розібрала по своїх нуждах, по своїх справах. От, от. Так що от в таких, як здається, деталях перевіряються стосунки. Чи розуміє тебе твоя половинка, чи не розуміє. Тому не треба мені цих стосунків. А ще рожать? Ні, не надо, не надо. Це, це ж, е... ну, коротше. Ось. Для цього мені треба. І також, коли я ходила в зал царства, і щоб це не носити з собою ці подушки, оце ж треба було два автобуса брати. І я принесла в зал царства таку подушку.
І положила її, там була поличка, де люди залишали свої речі. І мені це було дуже зручно так ходити, а одного разу я приходжу і нема, забрали. І я кажу, поясню братам, що от мені треба така подушка, у мене така проблема. Не знаю, нічого, залишили, ніхто гарантії не давав, що це будуть зберігати. Ну, і все. Так, тому прохання до свідків Єгови, якщо я знаю, що у вас є теж такі люди, я бачила, як вони на конгресах теж на подушечках всяких сиділи. Якщо є можливість допомогти вашим сестрам, братам, які страждають на таку проблему, то, будь ласка, якось їх підтримуйте. І якщо вам не тяжко, то теж ми зі світу, поганці, які до вас ходимо, якщо вам не важко, то зробіть нам, будь ласка, ще таку послугу і, і ще притримайте нашу подушечку. Ось. І була навіть одна сестра, ну це гвардія, як я сказала, так, конвой над тобою. Це не ваші подружки, не думайте, що не ваші подружки. Ну, але якось вона намагалась мені догодити, принесла мені звичайну подушку. Зараз приблизно покажу, яку. Ну, приблизно от таку подушку, ну, таку. І от сідай на неї. Мені таке не підходить, бо воно ось тут таке от викривлене, воно тут нерівномірне, тут немає ефекту якоїсь там, не знаю, меморі чи не меморі. Воно мою крив-, кривизну, в мене сідалищні кістки, дві нижні сідалищні кістки в тазу, вони нерівні. Тобто я сижу ось так. От коли я отак сижу, в мене, ем, перш за все копчик бере нагрузку і він робиться таким горбочком. І потім іде весь, весь хребет викривляється, а також п'ятка права, щось там з нею не то, і вона укорочена, що дає вся ця частина, вона якби коротша у мене. На моїх підрах-, по моїм підрахунках на сантиметр і сім міліметрів, а може там навіть і, і два всього разом, не знаю. Отже, повертаємося до тої ситуації. Сестра при-, принесла таку подушку, і коли я сказала, що це не те, що мені треба, не те, що мені підходить, вона на мене дуже обідалась. Ось, ну, історія така, я погана. <laughs> Ось. Е, і трошки вам розкажу про цю хворобу, тому що е, дуже багато людей хворіють, не всі просто так придираються і придивляються, як я, до себе, і дуже пізно, коли вже мало чим допоможеш, можуть якби взятися за себе, а коли пізно, самі знаєте, дуже тяжко. Отже, трошки розкажу про цю хворобу, як вона в мене виникала. Адже колись, я пам'ятаю, в школі хвороби із опорно-руховою системою, статистика, казала, така була, один на чотирьох. Кожна четверта дитина хворіла якимись такими захворюваннями. А зараз уже статистика лунає, ну я дані не бачила в очі, але лунає, чути, де люди говорять, що кожна і кожен із двох школярів хворіє на захворювання опорно-рухової системи, плюс очі, бо постійно в гаджетах вже мають рано окуляри.
От. Я теж в окулярах, я почала окуляри в університеті носити після школи. Ось. І чим супроводжувалася ця хвороба? Спочатку в школі, в шкільний період, це був, пам'ятаю, четвертий клас, і ми здавали стометровку біг. І я не могла бігти, мене в правому боку кололо, або в лівому боку кололо, або й в двох боках кололо. Я не могла бігти. Хоч я була відмінниця, але фізкультура в мене була на два, на три. Ось, і це перші такі прояви були. І взагалі фізкультуру я, ну, вже в старших класах так полюбила, а так дитиною була, я не любила фізкультуру. І звертаю вашу увагу, батьки, що це ненормально, якщо дитина не любить фізкультуру, тому що фізкультуру діти нормальні, здорові люблять. Вони активні, це їх розряджає. Так само, як можна сказати, по котику можна. Якщо котик такий вяленький, то він хворенький. Якщо котик е, молоденький, там брикає, бігає, щось там собі там ловить якусь мишку, яку він там собі уявляє, він здоровий. Те саме і з дітьми. Отже, перше під час уроків фізкультури, четвертий клас ми щось помітили. А потім е, був медогляд, і я пам... Ні, ще до медогляду. Я дивилася в дзеркало своє і дивлюся, у мене талія, один бік отако прямо, прямо, а другий бік отако трикутничок. От така була моя талія. І я кажу: мам, що, що це таке? Та це щось ненормально, наче не повинна в людей бути така талія. Ну, що мама мені сказала, та нічого, переростеш, то нічого такого страшного. Ось, і вже був медогляд. І я пам'ятаю, десь в одинадцять років мені було приблизно, чому я так пам'ятаю, я не знаю. І на медогляді в мене перший раз у школі виявили порушену поставу. І тоді дали направлення на масажі. Там, де я проживала, я пройшла курс масажів, масажів. Дякую, що працювали медики, бо зараз домогтися курсу масажів ніхто тобі такого, такого блаженства не, не дасть. Тоді, мабуть, дітей трошки шкодують, мені провели цей курс масажів е, за шоколадку. Мама <laughs> дала шоколадку, я це віднесла шоколадку. Ось, а також в диспансер до Львова ми їздили на зарядку. Я от робила цю зарядку, я там запам'ятала багато різних вправ, які я в житті там стараюся виконувати, але потім ще була в університеті, теж на фізкультуру ходила, і мене оприділили без всяких довідок, бо інших дітей ще за довідками посилали, на мене подивилися, на мою поставу, і без всяких довідок мене оприділили у спецгрупу, тобто там менше навантаження. Але навіть з цими меншими навантаженнями ці нормативи для мене були нереальні, я не могла їх здавати. Якось там витягнули ту фізкультуру, якісь там реферати можна було писати, щось таке.
Ось, і е, під час відвідування університету був один лікар, до якого я ходила, е, і він от, єдиний, хто більш-менш допоміг мені зрозуміти хоча б трошки, що зі мною, хоча він тоді ще й не повністю зрозумів, що зі мною, але він хоча б мені дав зрозуміти, що в мене от я сижу, в мене там права ягодиця западає, і, і що він думав, що в мене гомілкова кістка укорочена, але ні, я вже так дивлюся, це не гомілкова кістка, це права п'ятка якась коротша, ніж ліва, і не знаю, чи справа у костях, чи справа в м'язах, потрібні дослідження. Ось, але дякую дуже цьому лікару, що мені допоміг. Ну, я через роки до нього дзвонила, казав, на пенсії, більше не працює, тому не може він мені більше допомогти. І, і що вам ще розкажу? І такі симптоми цієї хвороби. От я два листочка собі списала, що мене турбувало протягом життя. Я сподіваюся, що їх якось, ну, гарненько написати і розсилати по інстанціях, щоб знайти того лікаря, який хоче працювати, який буде зі мною працювати. І от такі приблизно симптоми. Це я не могла носити туфлі, закриті туфлі, із, які закривають мені праву п'ятку, тому що бортик правого туфлі мені находив на кісточку. І при ходьбі мені боляче було. Ну, зараз вам попробую <laughs> показати цю кісточку, чи в мене вийде. Так високо ногу я не підніму. Ні, ні, не підніму, не, не акробатка я. Ну, ну, на нозі там біля щиколотки справа є кісточка, яка виглядає справа і зліва, так, такі, наче як болтики, які щиколотку тримають. От мені бортик е, находив прямо на ту, на ці кісточки, і мені болить. Я не можу ходити із закритим взуттям. Або високі вже чоботи, або получоботи ношу, або сандалі літом, або шльопки. Ну, ніяк не мешти, як у нас кажуть на заході. Ось такий от симптом. Лінійка в школі. Для мене лінійка – це була каторга. Тяне низ з живота. Думаю, боже, коли ж ця лінійка закінчиться. Хочеться припасти до землі і е, матінку землю <laughs> обняти. І тому, якщо ви так теж себе відчуваєте, ви там дитина, або ви батьки бачите, що ваша дитина так мучиться з цими лінійками, не заставляйте її ходити, звільніть її від лінійки і, і звільніть, головне, від фізкультури, бо мене ніхто не звільняв від фізкультури. А в старших е, класах я фізкультуру полюбила, любила волейбол грати, і в мене дуже червоніла голова. А це, якщо не, якщо Якщо вчитель не бачить цього, недосвідчений і е, нічого не якби вчасно заходів захисту якоїсь дитини не, не зробить, то, то це може бути смертельний випадок. Це ж погано поступає отут кисень, голова отак, цей правий бік весь западає, голова вся туди, перекриваються судини, відповідно, кисень в голову не потрапляє. І ще її рух, зарядка, інтенсивне бігання, відповідно, це все червоніє. Не допускайте такого на фізкультурах, шануйте своє здоров'я. І батьки, які оце дітей мають шкільного віку, дивіться уважно, чи варто вам звільнити вашу дитину від фізкультури. Бо мої батьки, я не знаю, ну не думали про це, що настільки серйозна проблема, чи що, я не знаю, що вони там собі думали. А тим часом я мучилася з цією фізкультурою. Ось, ще які симптоми були. Ага, в церкву. Мене мама водила в церкву, і колись же ж, як оце нові, перші роки незалежної України, церква тільки відновлюється, тому подібне, православна церква, і не було там лавочок, нічого, ми всі повинні були стояти. І перші служби були дуже довгі, і дві-три години. Мені дуже важко було це стояти, маленькій, ці всі служби теж от низ живота тяне, могла трохи спина боліти, хочеться припасти до землі і все. Якщо це три години, то це точно обморок. Це темніє в очах, дзвін в ухах, і ти така гоп, і упала. Ось, на що мені мама казала, тобі дьявол не дає стояти в церкві. Я думаю, боже мій, та що ж, я маленька ще, ще так нічого, наче такого поганого дуже не зробила. Чому дьявол такий вплив на мене має? Чому я не можу стояти в церкві? Що це таке має бути, що я там така вже грішна, недостойна, ось. Або матір там пояснювала це, що от нам завидують дуже сильно, ой, врікають нас, бо ми ж такі красиві, такі хороші, нас урікають. І хто ж це нас урікає? А давай видивлятися, хто ж це на нас дивився своїми злими очима. От, а ніхто на нас не дивився, нікому ми не потрібні навіть красунечки, а це просто були проблеми зі здоров'ям. Тому, люди, не придумуйте собі зайвих проблем. Все пояснюється дуже просто. Ще які були симптоми. Так, ну не все я вам можу сказати, бо дещо стидно сказати. Так, талії нема. Ну, пізніше я робила деякі зарядки. Щодо зарядки, я зрозуміла, що мені не всі вправи підходять. Стрибки на двох ногах мені не підходять, а в університеті заставляли стрибати. Біг мені не підходить, а в університеті заставляли бігати.
Ось, е, щодо, щодо зарядки, що не кожна зарядка мені підходить. І я почала підбирати собі ту зарядку, яку я можу робити, а це переважно на животі, або на спині, або на колінах, тільки не інтенсивна якась активність, стоячи. Ось, тому що це мою цю частину туди, вниз хилить. А мені треба баланс туди. От, і, е, от, і, відповідно, я робила зарядку, тобто це, можна сказати, я підбирала правильний рух, і я змогла собі деякі недоліки вилікувати. Це, перш за все, грудь одна більша, друга менша. Я собі це вилікувала. Зараз я бачу, у мене знову пішло, пішла одне плече вниз, а друге вверх. Я собі це виправила правильними зарядками. От, але в Італії я почала собі робити таке підвзуття, підвищення, тому що в Україні мені лікар приписав супінатор, а супінатор – це підвищення тільки під п'ятку. От, і я носила десь рік цей супінатор в шкільному віці, бачу, не допомагаю, викинула. Потім ще раз верталася до цього супінатора, думаю, ну може я, може я якось е, ну, не маю терпіння, треба ще раз попробувати. Ще раз пробувала і не допомагало, викинула. А в Італії, коли треба було працювати інтенсивно на людей, звичайно, їм не скажеш, що я не маю сили, і давай я в голову включати інтенсивно, що ж робити, що ж робити. І я додумала, що мені не просто так треба підняти всю цю ножку так, щоб, відповідно, якщо отак ноги стоять, то і м'язи працюють по-різному. Я мала проблеми дуже із спазмами. Мене хватали спазми. От, і, і е, я повністю собі підвищила ногу, отак, і мені стало легше. Мені, я змогла працювати. От, і, але в Італії мені е, ремонтники взуття могли надати таку послугу, а в Україні вони не розуміють мене і не можуть мені надати такої послуги. Отже, які ще були симптоми? Це е, те, що в мене верхня частина тіла, вона менша на розмір за нижню частину тіла. І так було і з дитинства. Коли ми купували на базарі з батьками якийсь одяг, який був комплектом ішов, то я часто не розуміла, я думала, що виробники так якось дивно шиють. Думаю, як це вони так шиють, що це не можна підібрати нормально розмір собі. І деколи продавці йшли нам на зустріч, вони розпаровували костюми і мені давали верх від одного костюма, а низ від іншого костюма. І оце ж я думала, що щось не так із тими, хто шиє, а насправді щось не так було у мене, тому що в мене ця мускулатура верхня не була розвинута і, відповідно, тут розмір уменшився. Ось, якщо я полола грядки, це було моє завдання в дитинстві полоти грядки дуже часто, то на шпиньках сидиш, сидиш, встаєш і в голові паморочиться, і темніє в очах. То я завжди отак от перечікувала, коли воно пройде. Ось, які ще такі. Дуже часто, <clears throat> навіть зараз, іду-іду, оп, спіткнулася, як кажуть, на рівному місці. І ця нога, яка от вона коротша, вона щось баланс не тримає у мене. І часто от саме вона спотикається. Погане зосередження щодо лекцій. Лекції я взагалі як такі у школі не сприймала. Я могла вчитися тільки і у школі, і в університеті. Я могла вчитися тільки вдома. От те, що я прочитаю, читання – це от мої знання, тому що на вуха я ніяк не, не сприймаю. Я прийшла на лекцію і результату ніякого. Ну, прийшла, відсиділа, ну і що? Ну, штани протерла, як кажуть. От, що ще? От якщо зараз побачите, у мене ця брова, вона вища, ця нижча. Я бачила, в людей буває і гірше. Ось, то це теж воно якось від цієї асиметричності одне око, якби більш таке ширше, розплющене, інше таке от прижмурене. А, не вистачає світла, хочеться бути гарною зі світлом, і видно мої кола без світла. Нічого, ви на них не звертайте уваги, я зараз підключу знову світло. Так, і ще, значить, цикл жіночий боляче. Які ще симптоми? М'язи з правої частини на спині в мене вони були як дерево. Я їх зарядкою це випрямила. Але справа така, що тіло постійно шукає баланс. Якщо в мене не ці м'язи, то в мене лопатка вискочила. Я вправила лопатку, в мене бік прям, прямий. Я боки собі трошечки привела в порядок, в мене в, в бік у стегна щось там сталося. Хоч постійно це все їздить, постійно десь. Ось. Так, а ще оце, оце було дуже боляче, слава Богу, поки що воно мене ще не наздогнало після того, як я зійшла із свої, із свого підвищення, яке я вже казала, я робила в Італії таке підвищення, але в Україні я це зняла і не змогла такої послуги для себе знайти. Тому в мене знову все назад іде.
М, е, Поки що це не повернулося, але воно може повернутися, що коли я лягала на підлогу, мене защемляли м, нерви е, тазу, я не могла встати, мені боляче було. Я м, так хвилин так десять лежала, поки воно мене відпустить. Це дуже м, великий дискомфорт приносить і, м, ну, коротше, капець. Так, е- так, це я вам казала, це я вам казала, і це казала. На присядки, якщо от, ем, навшпиньки заставляли на фізкультурі по колу ходити нас, дітей, то я не могла так ходити. <laughs> Я йш- йшла на шпиньки дуже довго, і за мною ціла черга дітей була. Тому якщо ви так не можете на шпиньки, отак прис- на присядки е, по колу ходити, і за вами черга, то задумайтеся, що з вами не так. Так. ем. А ще трошки знайшла світла на своєму телефоні, фонарик, можу підсвітити трошки. Е, Значить, і ш- якщо штани, е, низ штанів у вас е, більший на одній нозі, теж зверніть увагу. Якщо ніжки такі, там де стегна і внутрішня м, поверхня с- е, ніг, е, тобто ця кість між, між вашим поясом і тазовими кістками і між колінами. Ці кості, якщо е, всередині, вс- м, не ззовні, там де стегна, такий вигін, як скрипка, а більш внутрішня частина, якщо там така, наче, як кажуть, н- ніжки кольосиком, <laughs> то зверніть увагу, теж це ненормально. Я от завжди думала, що це е, в нас е, якби в роду, і це норм- норма. В бабусі були такі, в мами ні. Е, Ну, я думала, що це норма, не звертала увагу, але це теж ненормально. Е, При сидінні, я, коли я е, в зал царства відвідувала, дві години сидіти, в мене затерпали ноги, дуже, е, теж дуже велика незручність. Е, так, ну і все, наче все я вам розказала. І що саме неприємне, що ця хвороба, і вона генетична. М, Вона спостерігається від бабусі до мами і до мене. Ось, е, я читала приблизно, що це може бути. І щоб точно знати, то це треба робити генетичні аналізи, треба е, сполучну кісткову тканину досліджувати генетично, треба е, кальцій в кістках досліджувати, що лікарі е, не хочуть робити, тому що я не, не даю м, хабарі. Ось, ем, от такі в мене симптоми.
Все, тут, тут дивіться вже по своїй ситуації і не затягуйте, і батьки не затягуйте, і ви самі, як тільки силу відчуєте в собі, давайте швиденько беріть своє, бо ніхто за вам якби те, що вам положено, ніхто вам його не предложить. Треба йти і самі брати, самі вибігувати. Чим раніше ви цим займетеся, тим краще буде. Все-все, всім пока.